Всім привіт! Ми сьогодні знімаємо відео про кролів. Така у нас обстановка, я от тільки що вон різав такі патики, вон купка. Там був різав себе, ото що маю різати. Маю трохи різанини. Ну, що твор врізав зразу цей пеньок, який мене дуже нервував. А то так, я його лишив, думав, де чистити капці. Хоп, я думав, де чистити, спеціально так лишив, так попідрізав трошки. Підрізав того, почистив дерево. Ну, та й в нас таке о. На дворі вже зимно, досить зимно. Отак у нас тут. Зажав поїлку зараза. Отак. Тут вони сидять. Ну, я кажу, так змін нема. Така тема. Тут і тут. Отак всі кролі. Дядька трошки погрибав, щоб було чистіше. Ну, і так то нібито нічого такого нового нема. Ну, вже канікули у нас всі зачали. <coughs> У нас почалися канікули. 3 тижні канікул. А, не знаю, як там в кого, на всіх зі святами. Наступаючим, так скажем, наступаючими святами. Вот-вот будуть свята. Чуть-чуточку ще лишилося. Будуть свята. Ще чуть-чуть і будуть свята. Да, святий вечір буде вся та система. Тими святими вечеря буде свята. Ну, кого як там ще називає? Ну, на свята вечеря. Оцей тут. Баклажан сидить. Так, а ну вилізь. Зараза, як ти тут любиш так за вушко чуть-чуть. Стій, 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 отут посиди. Отак. Так він тут проживає. Зараз вам познімаємо відосик. Буду бігти там тирсу. Отуди я різав, бо я різав там дерево, кинув дерево. Хотіла його потягнути, але щось там не вийшло. Кинув його на дорогу, потім легенько, акуратно відсунули. Я його порізав, порізав. Дрібненькі патички окремо, великі теж окремо. Великі я потягав сюди. Їх порізав тут, тирса сі лишила, тепер треба ту тирсу позбирати, бо вона така, вона мені потрібна. Мені сі знадобить. Так? Він отут сидить, цей хлопчик. Так скоренько знімлю, бо ну, нема зміни, смислу нема знімати. Там таке.
Я бачив, ви напряглися, вже так багато людей назбирали. Так в моменті вже щось там, я не знаю, вже 500 з чимось так скоро назбирали. Підписники мені. Оці отут сидять. О, десь так. Ну, ось така погода, чуть пасмурна. І все. Таке. Годую, пою, ну і більше ніц не роблю. Що ні? Тут во двоє вмерло. Всі, типа, цього два, ой, вон там два рижо-сірих, тут риженькі, тут сіре, тут сіре. П'ять лишило. А було ще на початку таких два, як мама. Перше одне, а тепер десь недавно десь друге теж пішло. Щось їм фігово стало, та й теж померло. Але вже нічого. Тут теж вже менше стало, бо тут теж щось відпало. Тут вже скільки? 2, 4, 6, 7. 7, а було 9. Ну і одно зразу, як ся вродило, відійшло, а потім де от десь недавно ще одне відійшло. І все. Ну, тут все добре. Отак вони проживають. Тут їм добре, тепленько, гарненько. Так їм тут добренько. Так. Йдемо далі. Так, отут ось цей сидить. Оця, точніше, вона вже кітна. Ця тут сидить, теж вже кітна. Правда? Я вже тут нарешті шуруповерт вже сі появив, то вже зробив таку защіпку. Типа легше було. Ця вже кітна, вже має великі десь. Ну, десь такі, знаєте, як то сливка, алича. Має такі вже маленькі в животику. А от чуть-чуть де десь водила. Так, а от ось тут. Це. Ну і нахрена ти то робиш? Ти нормально не годна сі підійти вперед. Мусить тупати і викидати, зараза собака, ніби то її спарував. А там сі дасть чути. Так. Ці отут сидять, рижики. Те, рижунчики. Кстати, можу продати самця. Можу продати вон ось. Бо в мене ще забагато самців. Можу продати от ось того самця. От ось того. Можу продати самця. Того рижо-білого і того чорно-білого, бо того я собі лишаю. Цього два я лишаю, того два я лишаю, того лишаю і ще декоративні можу продати. Таке, хто хоче, то заказуйте і забирайте. Вони мені нафіг не потрібні.
Та. Тут ці малявки. Я достану одного, покажу вам. Які вони вже великі. Я от ось такі. Треба десь подивитися, вроді би завтра вже мають відкрити очки. Так, вон світлом в гнізді. Такі вже великі пацьорки. Хоба. Давай, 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 біжи назад в гніздо. Назад, назад, кому сказав? Назад. О, сидіть там. Кролиці добре годують, і вони ніякої потреби не мають. Так, тут ще достану одного. Когось такого достану. Кролика. Так, ще які тут є. О, далматинець є. Ну, таку кликуху дав. Далматинець. Якийсь такий сі вродив, але мають вуха великі, такі здорові. Бо тут баранчики. Ну, це якщо то може. О, скаче вже, рижий якийсь. Нічого, я цього може собі лишу, якщо буде девочка. То буде мені під заміну. Таке лишу собі. Ну, тут нікого нема. Добре, йдемо туди. Ось тут мій свинтус. Так, він тут проживає. Такий великий. Різати ще його ніхто не хоче. Потреби нема на м'ясо. Отак зробив вікна, помив тут. А тепер вже все видно сюди. Ось так. Помив вікна. Так, помив вікна гарно. Тут отак трохи позамітав, трохи поперекладав. Так, забрав дошки, бо тут не видно, але тут дуже-дуже, отут я зараз ногою я махаю. Дуже багато какашок щурячих. Тому я розібрав тут все. Ну, тут от кролики бігають, такі вже величенькі. Цей самець вже такий великий теж. Такий вже бляха-муха. Він вроді би має вже 4 чи 5 місяців має. Отак, все видно гарно через вікно. Помив я його, поприбирав трохи, таке паутину забрав. Отак. Такий зробив порядочок. Отака тут чистота. Ну і все. Тут ще більше нічого такого розказувати немає. Всім па-па.